Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні у нас відеоогляд буде на модель Шифенга. Це двісті сорок четверта модель з переднім радіатором чотири на чотири, і це модифікована модель. Тут стоїть у нас незалежний е, циліндр на задню навіску. Е, значить, в якому форматі зробимо це відео? Е, коротко про характеристики і розкажу, що цей трактор може робити, чим відрізняється цей окремий гідроциліндр від звичайної моделі і так далі. Почнемо з мотору. Мотор на шифенгах всіх іде двадцять чотири кінські сили, тобто це ес еф сто тридцять вісім два одноциліндровий. Він має об'єм один тридцять п'ять літри, сімнадцять і шість кіловат потужності. Шкіф у нас знаходиться з правої сторони, якщо сидіти за кермом. Кермо у нас іде без гідропідсилювача, звичайний черв'ячний вал. Передній міст у нас шаровий. Чим славиться шифенг взагалі? Це надійність мотора, надійність коробки шифенговської і ресорна підвіска, да? І дуже потужна рама. Рама тут реально сто десятий, а то і сто двадцятий швеллер. Ну, дуже великий, тобто розміром з ладошку чоловічеську. Е, є противоваги. І на ремнях, на мою думку, я думаю, і багато ще в кого така думка, це буде найкращий вибір взагалі е, із того, що в Україні продається на пасовій передачі, тобто з ремнями. Коробка тут іде чотири плюс один, має повишені, поніжені передачі, е, перемикання йде окремим важелем. Е, все керування, поворотники, освітлення зроблено як на кентаврах, тобто от, е, ручкою е, там де руль. І це більш зручно, як на мене, аніж от ці кнопки, що отут ставляться. Три датчики на приборній панелі, заливна горловина у нас, лючок просто неба, як то кажуть. Освітлення звичайне, галогенки стоять, поворотники, звичайні лампочки. Переднє місто у нас шарове, без гідропідсилювача. Такий самий, в принципі, стоїть і на скаутах двісті сорок четвертих. Да? Тобто це звичайний шаровий міст, який легкий в керуванні, нормальний потужний міст. Коротше, можете користуватися спокійно. Розширювальний бачок гідравліки виконує одразу у нас роль розпорки для бокових крил. І ось в чому ще от новиночка, да, це в двадцять четвертому році зробили, вірніше зробили ще в двадцять третьому, а приїхали вони вже до нас в двадцять четвертому. Е, окремий гідроциліндр, да, бачимо. Тобто тут додається гідророзподілювач, ось, е, він вже йде е, односекційний, тобто у вас гідравліка йде примусово догори і вниз, і додається ще гідровиход. Вже не треба нарізати, там щось перероблювати, він уже по факту є, тобто подача і спуск. Перекриваєте дозатор і працюєте як зазвичай.
Е, підйом такого циліндра лишився на позначці чотириста двадцять п'ять кілограмів, але що дало нам оцей от окремий циліндр? По-перше, це окрема ванна від К П П. По-друге, це у нас гідровиход, да, вже зроблений. І по-третє, це у нас примусова гідравліка. Тобто, що, що це означає, примусова гідравліка? Це означає те, що у вас як примусово вверх підіймає трактор, так примусово і вниз опускає. І можна додавлювати. Чим це погано і чим це добре? Добре це для тих, хто працює з плугами, у кого такий дуже важкий ґрунт, а плуг не має такої е, гарної, скажімо так, ваги, чи конструкція, чи налаштований неправильно. І ви можете його додавити е, в землю і просто гідравлікою давити. Чим це погано? Тому що циліндр при цьому йде на навантаження. Постійно у вас гідравліка працює. Е, і ще мінус того, що ви можете просто не розрахувати і впертися і поламати собі циліндр. Тому це треба бути з цим дуже-дуже-дуже обережним. Е, по інших властивостях, тобто, з чим цей трактор може працювати? Е, фреза – це найчастіше, да, е, інструмент, який користується, яким користуються всі просто м, сільськогосподарчі е, місцевості. Е, тут у нас іде фреза метр сорок. Ви можете поставити метр сорокову фрезу. У вас колія метр двадцять по центрах коліс і метр сорок у вас буде перекривати буквально отак. От, ну, тобто трішки за колеса. Це не буде давати навантаження на коробку. Це не буде е, вам, е, получається, лишати борозди від коліс, тому що вона буде перекривати. Це ідеальний варіант для цього трактора. Також можна встановити е, плуг два по двадцять п'ять або Віракс, або Бомет, це польські плуги. Можна встановити і український два двадцять п'ять. Е, більше корпусів він не потягне, от як би ви не хотіли. По причепам. Багато хто у нас питає, хоче для причепа собі щось взяти, шифінг, щоб греб, і щоб прицеп можна було там півтони возити спокійно, друзі. двісті сороковий з заднім приводом і на блокуванні буде возити вам п'ятсот кілограмів. Цей взагалі легко вам п'ятсот кілограмів витягне. Тобто причеп, нема питань, чіпляєте, користуєтесь, все чітко. Косарка. Метр двадцять п'ята Віракс можна поставити або метр тридцять п'ята Віракс. Вона працює від кардану е, шість на шість, ну, соответственно, у вас тут шестишліцевий вал на валовідбору від п'ятсот сорока обертів, які тут є. По передньому обладнанню на шифінгі можна встановити лопату з механічним підйомом і з гідравлічним, так як у вас є гідровиход. Для цього вам доведеться протягнути шланги звідтиля от сюди, но це можна зробити.
Е, Більш по передньому обладнанню, якщо чесно, можна встановити, звичайно, фронтальний навантажувач, але він вам погоди не зробить. Тобто треба більш е, просунутий трактор, бажано з трьохциліндровим двигуном. Тобто лопату, пожалуйста, е, щітку задню, пожалуйста. Двох, е, двохметрову можна поставити на таку, я думаю, щітку, я думаю, він потягне. Но там треба дивитись по насосу, якщо чесно, у нас ще такого не замовляли. Е, по культиватору, да? Культиватор, окучник трьохрядний, бомет теж можна поставити, непогано роблять рядки, нарізають. Суцільні обробки можна один і п'ять, один і вісім брати, е, він теж потягне там, на сім, на дев'ять стріл. В принципі, із такого основного обладнання, я думаю, що все. Там якісь специфічні, типу гілкоподрібнювачі, я думаю, ми розглядати не будемо. Прес-подборщик. О, дуже цікава тема. У нас брали двісті сорок четвертий е, шифенг, і до нього брали прес-подборщик П Р П вісімдесят п'ятдесят. Друзі, він його тягне. Люди працюють, е, дуже задоволені. Е, особливо гідравлікою вони там не користуються, тобто мінімальний якийсь підйом, щоб перевести, відвантажити і так далі. А взагалі отак причепили, приїхали собі на поле і робите тюки спокійно, взагалі чітко все виходить. Кому було цікаво це відео, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть в коментарях, як взагалі вам техніка шифенг, що вам подобається, що вам не подобається, про який трактор ви б хотіли побачити огляд, чи подобаються вам більш детальні огляди, чи ви хочете більш коротенькі, чисто змістовно характеристики е, про трактор, щоб бути в курсі всіх нових моделей. Напишіть це все в коментарях. Е, якщо вам подобається цей трактор, ви можете замовити його за номером, за номером, який бачите на екрані, або лишивши заявочку на нашому сайті мотоп точка ком точка юа. Це наш сайт, ссылочку я вам закріплю в кінці цього відео. На цьому все, друзі. Пока-пока.